Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітала Ганнуся. В неї сьогодні день народження, і вона збирається зустрічати гостей. А ось святкову сукню ніяк не може обрати. Малята, давайте допоможемо Ганнусі і зробимо їй найгарнішу сукеночку. Але перш ніж почати прикрашати сукню, давайте роздивимось, як же можна її прикрасити. Погляньте, малята, які сукні різні і гарні. Рожева в білий горошок, блакитна з червоними стрічками та бантиком, жовто-блакитна з яскравими квіточками, червона прикрашена білим серденьком. Малята, я вам пропоную роздивитися ці сукні і поміркувати, яку сукеночку ви хотіли зробити для Ганнусі.
Моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині
Для виготовлення поробки нам знадобляться трикутники та кружечки різної, різного кольору.
Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. На-на-на-на-на. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово.
Коли візерунок вже викладено, його потрібно приклеїти.
Татові слова, Україна це я. Мамині пісні.
Ось така сукня вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!